Привіт, друзі! У мене є дуже гарні новини. Е, ці гарні новини полягають в тому, що ми зібрали вже третину збору, суми збору на п'ятдесят квадроциклів для дев'яносто третьої бригади, а саме п'ять мільйонів гривень. п'ять мільйонів гривень вже зібрано. Ви просто прекрасні люди, ви шикарні люди. Дякую всім, хто долучався і долучається до збору. Це прекрасно, це шикарно. Ну, ви рятуєте життя, ваші донати рятують життя. Ви завжди маєте це пам'ятати. Завдяки вам рятується життя. Е, Третина вже зібрана, і я впевнений, ми можемо більше. І це все залежить суто від вас, від ваших донатів. Хлопці та дівчата будуть надзвичайно вам вдячні. Реквізити я залишу, реквізити збору я залишу в описі під відео і в закріпленому коментарі. Дякую вам дуже. Ви міняєте війну, а головне, ви рятуєте життя. Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, допомагайте армії. Це надзвичайно важливо, це надзвичайно наближає перемогу. Все в наших руках, не в руках там якогось умовного господина, а все в наших руках. До нових зустрічей, друзі.